Всім вітання, друзі. Ми в Херсоні. Йдемо зараз в бомбосховище, де роблять сітки. Лунає сирена. Йдемо в укриття. Йдемо в укриття. Тут же. Добрий день.
Добре.
Робота кипить.
А як же? Кипить, кипить, звичайно.
Молодці. Супер. Тільки що була тривога.
Ну, можливо, ми трошки чуємо, трошки не чуємо.
А ви, ви тут не чуєте, ні?
Ну, коли як.
Ну так. Такого масштабу роблять сітки. Ну так переплітається.
Да, трошки ми творча робота.
То сьогодні закінчите цю сітку, так? Да?
Ну так.
Да, конечно.
У нас якщо маленька, одна в день, якщо велика, то ми її два дні в'яжемо. Зараз велика йде сітка. Дуже велика.
Ага. Це вже і колір інакший, так? Да?
Ну, вони міняються. Те, що є, те, те й використовуємо, бо все по ситуації, по тому, що замовили.
Так. Ну так. В'яжуть сітки. То вже половина десь є, так? Чи менше?
А воно буде вже більше половини, тому що он пік, он туди, отак от. Бачиш, як
Ага.
Вона, вона трошки така цікава, коли
з'їжджає.
Ага, ага.
розтягнути, вона дуже
Так, тепер зелений.
цікава форма.
І скільки вже за, за місяць зв'язали?
Ой, це у нас ось о шеф наш знає.
Ой, ми їх не рахуємо.
Він щ-
Дуже, дуже багато. Ну, у нас було, у нас було маленьких, близько двадцяти, скільки у нас залишилось там, штук чотири-п'ять?
Не рахуєте, ні?
Ну, десь, десь шістнадцять сіток як мінімум.
Це за тиждень, так? Да?
це ті, що на окопи, да.
Ні, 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 це десь за місяць.
А, за місяць.
Це маленькі сітки, а якщо великі, ну, але дуже багато вже, ніхто вже не рахує їх.
За... Ага.
Якби нема в цьому потреби, але можливо, що є.
Так.